Чиста енергія для усіх європейців. В Україні презентовано четвертий енергопакет Європейського Союзу. Це комплекс заходів, спрямованих на запровадження енергоефективності, розвитку відновлювальної енергетики, залучення споживачів до вибору постачальника та запровадження нових правил енергетичної безпеки.
Ми будемо намагатися в Україні запроваджувати максимальну кількість європейських директив, тобто, щоб в Україні всі директиви були синхронізовані з нашим законодавством, тому що наша ціль не просто виконати щось для галочки, наша ціль підготувати нашу енергетичну систему і наше енергетичне законодавство до повної європейської інтеграції, яке, в моєму розумінні, має завершитися повноцінним членством України в Євросоюзі.
Україна до кінця року має імплементувати низку енергодиректив, що є необхідною умовою приєднання до четвертого енергопакету. Це дозволить демонополізувати вітчизняний енергоринок та створить нову децентралізовану й інклюзивну структуру для енергогравців. Зокрема, в Україні з'являться енергетичні кооперативи та просюмери, зазначають учасники комітетських слухань, що відбулися в Києві.
Ми робимо все можливе для того, щоб забезпечити необхідним обладнанням. І якраз от той обсяг двісті двадцять мільйонів вже зарезервовано для е, надзвичайно важливого обладнання для України. Разом з тим, якщо ми хочемо бачити нові гроші, нові, нових донорів, які хочуть допомогти Україні, вони виставляють умови, що ці гроші мають бути використані, витрачені саме на е, чисті джерела енергії та енергоефективність.
Близько чверті вітчизняних енергооб'єктів нині знаходяться на окупованих територіях, а понад шість відсотків з них зруйновано повністю. В той час удари на українську інфраструктуру напередодні зимового періоду посилились, а тому депутати звертаються до європейських колег допомогти пережити енергетичну осінь та зиму.
Надаючи, наприклад, енергетичну допомогу в плані обладнання, не забувати про теплову генерацію, не забувати про шахти, тому що в час війни це дуже суттєва така маневрова потужність, без якої ми, на жаль, нікуди не, не дінемося. І, наприклад, коли підписувалися європейські директиви про те, що Україна також відійде від викидів в атмосферу С О два, наприклад, той же сам, та сама Росія, руйнуючи Каховську ГЕС, ведучи бойові дії, наносить набагато більше шкоди довкіллю, ніж, наприклад, ті ж самі викиди при спаленні того ж самого вугілля.
Водночас найбільшим викликом для України залишається залучення потенційного інвестора в умовах війни.
Україні необхідно буде створити умови, аби інвестори могли безболісно відновлювати свої потужності та продовжувати будувати незавершені проекти.
Це не тільки забезпечить виконання взятих на нас вже сьогодні зобов'язань, але дасть впевненість інвесторів на майбутнє. І тут дуже важлива теза, звичайно, для української політики в сфері зеленої енергетики – це необхідність виконувати вже дані обіцянки без передбачу і мати чітку зрозумілу політику регуляторну, законодавчу в напрямку підтримки зеленої енергетики.
Зелена енергетика у світі дешевше, тому в перспективі має стати пріоритетною для України, зокрема для забезпечення всіх об'єктів соціальної інфраструктури. Загалом Євросоюз виділяє п'ятдесят мільярдів доларів у вигляді грантів та кредитів для відновлення і осучаснення енергетичної системи України.
Ukraine, together with other member states of the energy community, is committed to harmonizing its national legislation with the E U law, in particular the legislation included in the E U's fourth energy package.
Україна разом з іншими членами державами енергоспівтовариства віддана тому, щоб гармонізувати своє законодавство з європейським законом, відповідно з використанням енергопакету. Я вважаю, що це створює дуже хороші можливості для вашої країни відбудувати енергосистему на основі майбутньої енерготехнології, а також координуватися глибоко з Європейським Союзом.
I believe that this creates a very good opportunity for your country to rebuild the energy system on the basis of the future energy technologies and also coordinate deeply with the European Union, as I'm very convinced.
Тому що я переконаний, що ваша країна разом з Молдовою і, можливо, іншими країнами стануть членами Євросоюзу у невіддаленому майбутньому.
Приєднання України до європейського енергетичного ринку вимагає будівництво та відновлення енергооб'єктів за сучасними європейськими стандартами, декарбонізацію економіки і розвиток інновацій, а також суттєве зменшення енергоспоживання. До дві тисячі двадцять восьмого року офіційний Київ має запровадити понад тридцять відсотків альтернативних джерел електроенергії.
Європі також слід звернути на перспективні технології енергетики в Україні, зокрема, це і воднева енергетика. Зараз, на жаль, після повномасштабного вторгнення про неї згадали більше, але для цього теж потрібні інвестиції в додаткові газопроводи саме тільки для водневої енергетики. Ми, як Верховна Рада, як комітет, повинні попрацювати над відповідним законодавством, щоб забрати всі ці негативні моменти і спростити умови функціонування ринку, забезпечити також більше перетоків до Європи, щоб наші виробники електроенергії могли більше її експортувати, відповідно на цьому заробляти для української економіки.
Реформа енергоринку вимагає й оновлення державних енергетичних компаній, вважають у профільному комітеті з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
Поступово відмовитися від покладання спецобов'язків – це оздоровить наші національні компанії, такі як «Енергоатом», такі як «Укргідроенерго» і такі як «Нафтогаз», ті, які могли б активніше розвиватися, інвестувати зароблені кошти в розбудову своєї інфраструктури, які сьогодні фактично на них великий тягар там на «Енергоатомі» біля ста мільярдів гривень, Щороку покладання спецобов'язків на Укргідро, там біля двадцяти, ну і на НАК «Нафтогазі».
Україна має реформувати розподільчі енергосистеми, наростити власні енергопотужності та відмовитися від вуглецевих енергоносіїв, радять європейські експерти. Водночас споживачі, згідно четвертого енергопакету, стають потенційними учасниками ринку, коли вони і споживають, і виробляють електроенергію.
Це надзвичайно корисно, особливо для нашої енергосистеми, тому що в нас зараз є деякі крупні електростанції, є деякі крупні підстанції, і саме по таких крупних об'єктах б'ють російські терористи своїми ракетами і шахедами. Тому зараз ми намагаємося побудувати більш децентралізовану і більш розподілену генерацію, тобто, щоб в нас було більше електростанцій, які будуть наближені до споживання електроенергії, наближені до кінцевого споживача. Це, безумовно, додасть безпеки і надійності в енергопостачанні. Ну і, звичайно, побудова більшої кількості більш малої розподіленої генерації, вона додає конкуренції, і конкуренція робить ціни нижчими, і від цього виграють кінцеві споживачі.
Український енергоринок найближчим часом буде інтегровано в єдину європейську енергетичну систему, переконані учасники комітетських слухань. Задля цього вони радять активно залучати стейкхолдерів.
Це всі заінтересовані сторони, котрі мають мати свій голос і бути почутими. І дуже важливо, що голова комітету зазначив, що чекається на ваші рекомендації і різні зауваження, пропозиції, тому що важлива суть всіх цих заходів – це постійний, ну, умовно кажучи, англійською мовою follow-up, продовження і розвиток для того, щоб всі вивчити ваші позиції стосовно виконання, конкретно зараз говориться про реалізацію енергетичного пакету.
Законодавці разом з урядовцями та експертами обіцяють в короткий термін напрацювати спільне рішення щодо гармонізації українського законодавства до європейського. Зокрема, найближчим часом у Верховній Раді буде розглянуто законопроект, спрямований на збільшення безпеки постачання електроенергії.